Так. І сьогодні буде реальний двіж, за який платиш ти!
Ну, звичайно. Окей, не питання.
Короче, Назар, досить морозитись. У нас тут екскурсія у справжнє життя. Трохи адреналіну, трохи польоту. Все як треба.
А вже ж чекали тільки тебе. Цінуй нас, ми тебе не кинемо.
Насолоджуйся і ніяких запитань, а тільки що? Кайф, кайф,
кайф, кайф, кайф, кайф, добре. Окей, кайф. А після кайфу що, друзі?
Ой-ой-ой, братику, ти що, здувся?
А може, він до мене назад повернувся?
Все, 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 забудьте, що я сказав. Ідемо гуляти.
Господи, щось серце не на місці. Я відчуваю, що з Назаром щось не так. Так страшно. Тривожно так в душі. Господи, я звертаюсь до Тебе. Будь ласка, якщо моя дитина зараз у небезпеці, збережи його. Поверни його, будь ласка. Ти бачиш, як далеко він відійшов від тебе. Але ти віддав найдорожче свого сина на цю землю. І його свята кров, вона проливалась для того, щоб спасти кожного з нас, кожного. Господи, я вірю, що ти можеш спасти мого сина. І прошу, будь ласка, торкнися його там, де він є, збережи, поверни його додому.
Мужик, Назар, а де музон взагалі? Врубай щось нормальне, давай, давай, врубай.
Слухайте, друзі, давайте, напевно, без музла, щось мені зле трошки. Давайте без музики.
Я піду, давай, давай, я знайду щось.
Добре, тільки щось нормальне включи, будь ласка.
Ось цю давай.
Оцю. О.
Воу, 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 воу! А що тут за туса малолеток у нас на районі, а?
Це, походу, нічний концерт для заявок для бабусь.
Та ми просто тут відпочиваємо.
Відпочивали. Це що, санаторій, профілакторій вам чи що?
Ні, не санаторій.
Короче, музичку прикручуємо. А ну давай я допоможу.
Це мій телефон.
Воу-воу-воу-воу, що ми такі активні? Що, комусь кросовки жмуть чи що, а?
Дружок, ти не поняв, це такі правила. Концерт закінчився, пора платити.
До побачення.
Ви.
Оте вам, братва!
Ви куди?
Звалили по-тихому!
Оце твої друзі, ці клоуни.
Так. Так, давайте я цей. Просто заберу телефон, і ми з вами розійдемося.
Ти не в тому місці і не з тими людьми. А зараз уважно. Чий це телефон?
Це ваш телефон.
Не чую!
Це ваш телефон.
О, красава! Сьогодні додому підеш в своїх кросовках! Вільний!
Все, братва, погнали, все є.
Ето. О, це попав. Мама мія, ще й телефон забрали. Це. А друзі де? Як все добре, тусити, так вони поряд. Все класно. Життя. Фу, тільки складнощі, так ті друзі. Справжні друзі. Фу. Це мені нагадує ту історію з Біблії про блудного сина, який лишився просто один сам на сам.
У Христі вся сила, Він притулок мій, поміч біді, поряд завжди. У Христі вся сила, Він притулок мій, поміч біді, поряд завжди.
У Христі вся сила, Він притулок мій, поміч біді, поряд завжди. У Христі вся сила, Він притулок мій,
Поряд ти, поряд завжди, Адонай Саваоф, ти з нами, Господь Спаситель, скеля ти моя, тобі хвала, Адонай Саваоф, ти з нами, ти не залишиш нас, не підведеш, тобі хвала, хвала. І якщо земні царства всі впадуть, бо поруч ти, я не боюсь, і якщо земні царства всі впадуть, бо поруч ти, я не боюсь, Адонай Саваоф, ти з нами, Господь Спаситель, скеля ти моя, тобі хвала, Адонай Саваоф, ти з нами, ти не залишиш нас, не підведеш, тобі хвала, Адонай Саваоф, ти з нами, Господь Спаситель, скеля ти моя, тобі хвала, Адонай Саваоф, ти з нами, ти не залишиш нас, не підведеш, тобі хвала, хвала. Поклоняться йому народи всі, Боже святий, хвала тобі, хай поклоняться йому народи всі. Боже святий, хвала тобі, хай поклоняться йому народи всі. Боже святий, хвала тобі, хай поклоняться йому народи всі. Боже святий, хвала тобі, Боже святий, хвала тобі, Боже святий, хвала тобі.
Якщо чесно, я оце не розумію. Чому свято не кожного дня? Отак би завжди жити для себе і без всіляких обмежень.
100%.
Так да, що вам ще потрібно? Молодість, юність, веселощі — це є життя.
100%.
Пішли, батько послав.
Зараз 5 хвилин, зараз я повернусь.
Ні, кажу, зараз пішли.
Чому ти постійно все псуєш? Я просто веселився.
Веселився він. А ти взагалі знаєш, яка година зараз? І завтра рано вставати, працювати. Чи знову будеш втомлений?
Фу, знову ось це.
А взагалі батько, знаєш, що не спить? Він чекає на тебе.
Що це таке? Постійно тобі треба, батько чекає. Треба так, треба сяк. Вже набридло.
Так, бо ти повинен, бо ми сини батькові. Ми живемо в домі батька.
А може я не хочу?
Краще знаєш, що нам потрібно.
Ну ж кажу, може я не хочу бути просто сином батька. Я хочу чогось більшого.
Ти серйозно?
Ти знаєш, в мене вже є свій вибір. Я хочу чогось більшого. Не просто бути сином батька.
Он тато вже прийшов. Привіт. Батько, а ти знаєш, що він у нас уже дорослий? Свободи хоче.
Сину, коли ти станеш дорослим, ти зрозумієш, що свобода – це не те, що ти собі зараз уявляєш.
Та що ви взагалі знаєте про свободу? Свободу.
Лягайте спати.
Так.
Постійно роби, не роби, просинайся, не просинайся. Робота, побачимо, я ж у батька син. І що? А може я хочу жити так, як я хочу. У мене, до речі, спадщина є. Спадщина є. У мене спадщина є. <laughs> Хороше слово. До речі, а чого я маю чекати? Я завтра прокинуся і просто попрошу в тата частину спадщини. Оце думки на ніч приходять. Ех, добре, добре.
Спить, мабуть, так?
Ти ще спиш? Як мені набридло тебе постійно будити?
Легше
Коли ти вже подорослішаєш?
О.
І зрозумієш, що мати гроші потрібно працювати.
Угу. Та хорош. Знаю я, що треба працювати. Знаю. Ой.
Ну що, вже піднялись?
Так.
Ну тоді ходімо.
А тату, зачекай. Ти знаєш, я тут подумав, мені треба дещо в тебе запитати.
Ну то питай.
Наодинці запитати.
Сину, ти ми тебе наздоженемо.
Так.
Іди, іди.
Тато, тут маю до тебе запитання.
То питай.
Ну не просто запитання, мені треба в тебе дещо попросити.
Ну то проси, ти ж знаєш, мені для тебе нічого не жалко.
О, тато, значить, дивись, я ж вже дорослий.
Ну так, сину.
Дорослий. І в мене є своє життя. І я знаю, як правильно по ньому йти. Я оце собі подумав. Тато, а віддай мені частину моєї спадщини зараз. Ні-ні-ні, не дивись на мене так. Все нормально. Дивись, ти тільки що сказав, що я дорослий. У мене є вибір, я знаю, як жити своє життя. Тож, будь ласкавий.
Сину, ти думаєш, що гроші зроблять тебе щасливим або свободним?
Тато, ну я ж тільки що казав, я вже доросла людина. Я знаю, як себе поводити, які рішення приймати. Тож так, я знаю, і гроші мені в цьому допоможуть іти по життю.
Що я можу тобі сказати? Якщо це насправді твій вибір, я не буду тримати тебе силою. Ось, тримай. Але я дуже хочу, щоб ти запам'ятав, сину. Я завжди буду на тебе чекати.
Оце заживуза.
Дівчатка, дорогенькі, пригощаємось.
Друзі, сідайте. Сідайте, сідайте. У нас все добре. Всім привіт. Доброго.
Ви тут вперше? Раніше вас не бачила.
Ви знаєте, а пригостіть моїх друзів, будь ласка. Ви знаєте, життя, воно дуже коротке. Люди з одного місця йдуть, в одне місце приходять. Але найголовніше — це жити життя так, як хочеш ти, і насолоджуватися ним. До речі, звучить як щось хороше, правда? Друзі, увага, хто в цьому закладі! У мене є хороша новина для кожного. Сьогодні всі їдять і п'ють за мій рахунок! Тож веселіться, гуляйте, пригощайтеся, будь ласка, сідайте.
Оце я розумію, оце компанія, а ну дозвольте мені тут сісти.
Братику, ти на своєму місці.
Та звичайно, <laughs> що може йти не так? <laughs>
О, брат, винограду візьмемося.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Це все для вас.
Ой-ой-ой-ой.
Розрахуйся, розрахуйся.
Розрахуйся. Зараз. Зараз.
Друже, а що сталося? Раніше ти ж навіть і гроші не рахував.
Знаєте, <laughs> не будьте такою настирною. У мене батько був бізнесмен, до речі. Він мене навчив рахувати свої гроші, щоб не бути потім бідним. Тому, слухайте, що я рахую, начебто має вистачити. Візьміть, будь ласка, цього вистачить. Друзі, гуляємо далі, все нормально.
Точно, ти нас не кидаєш?
Все нормально, ну не переживайте, що не бачиш, що у мене ще гроші.
Сюди ще. Ось.
Звичайно, звичайно, ви мене вже просто улюблені гості.
Ви ще хочете, так? Будь ласка.
Розраховуйся, розраховуйся.
Точно. Розраховуйся. Зараз. Зачекайте, має бути десь. Будь ласка, хвилинку. Візьміть це, я думаю, вам цього вистачить.
Хлопці, схоже, свято закінчилось.
Ви куди?
Так, веселощі скінчилися.
В сенсі скінчилися.
Ти вже, брат, не той.
В сенсі не той. Та в мене ще гроші уйма. Та подивіться, в мене одяг дорогий, куди ви пішли? Я думав, що отримаю спадщину, отримаю гроші, багатство і в мене все буде добре, але я тут, на самому дні. Просто зранку до ночі ці свині, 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 свині. Фу, просто я вже не можу тут знаходитись. А ці недоїдки. Їв найкращу їжу. До чого докотився? Кожного дня одне й те саме. А, фу. Як же мені набридло жити це життя в такому стані. Скільки можна? Боже. Я не знаю, чи можу я до тебе говорити і чи ти мене чуєш з цього місця, але, батько, я втомився. Я не можу вже так жити. Мені просто набридли ці свині.
Батько, якщо ти можеш, допоможи мені вийти звідси.
Я без тебе безсилий, Господь, наче спутані руки і ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги. Я без тебе, мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена. Вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриється листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю.
Господи, Ти завжди любив нашого сина, бо він і твій син. Ти створив його з самого початку. І я звертаюсь до тебе, тому що не знаю, як торкнутися до нього.
Скільки ми не просили, не молилися, не вмовляли, він, душа його наче закрита. Але ти, Господи, ти знаєш, як проговорити навіть до кам'яного серця. Своєю любов'ю мудро, м'яко, не так, як ми, з докорами, зі своїм болем, переживанням, криками. Пробач, пробач, що виявилося замало нашої любові. Але Твоя, Господи, вона досконала. Вона сильніша за всякий гріх, за будь-яку безвихідь і навіть за смерть.
Боже, я не завжди вмів бути добрим батьком. Не завжди вмів слухати. Не завжди знав, що сказати. Але ж я люблю свого сина. Я хочу, щоб він пізнав тебе як батька, щоб він не ходив у темряві, щоб він побачив тебе істинного. Боже, молю тебе, торкнися його Духом Своїм Святим. Як тільки ти можеш. Я проголошую Твоє Слово. Ні, ні, не, це не Твоє Слово, це Твоя правда. А я і мій дім, ми будемо служити Господу.
Боже, я не знаю, скільки разів ти давав мені цей шанс. Скільки разів, батько, ти простягав до мене свою руку. Це знаєш тільки ти, батько. Кожного разу, кожного Божого разу я йшов проти тебе. Я йшов туди, де друзі, туди, де занепад. Скільки разів, батько, ти мені допомагав, а я просто йшов повз тебе. А батьки, Боже, батьки, скільки вони бачили, як вони страждали, батько! Стільки сліз в їх очах, стільки болю в їх очах, я не знаю, батько, хочеться просто кричати. Боже, кожного разу вони дивилися на мене своїми добрими, люблячими очима, батько. А я нехтував цим, ішов повз. Бо була моя гордість. Боже, скільки можна?
Боже, якщо ти мене ще чуєш і можеш мені допомогти, я прийняв рішення. Я повертаюся до тебе.
Так довго носив я наодинці тягар, але не для того був створений я. О, я чую твій поклик, залишити все, тягар це тобі віддам назавжди, мені так потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховати, так довго блукав, потрібен цілитель, бо сам є любов, побіжу я до нього.